Водолії, вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні в нас розклад Водолії лютий 25-го року. Давайте подивимося, що чекає водоліїв в лютому 25-го року. Таро ангелів. Король динаріїв. Ну що ж, професіоналізм, надіжність, практичність, уміння не тільки заробити гроші, а і сохранити їх, уверенно приймати рішення, да, успішно нести бремя багатства, тому що люди часто не вміють взагалі нести бремя багатства. Карта стабільності і карта, коли людина може превращати в золото, ну, все, до чого вона не прикоснеться. От такий у водоліїв може бути місяць, да? Коли у вас з воздуха можна робити гроші, золото. Так, що у нас іде далі? Дев'ятка чаш, паж мечей, паж чаш, четверка мечей. Ну, водолійчики, пажі – це завжди у нас якісь шанси. Да? Паж чаш. В помощь вам ваша інтуїція, восприимчивость, артистизм, дружелюбие і вміння покорити собеседника, друга чи ворога, чи подчиненного, чи начальника, неважно. Паж мечей, будьте последовательні, не критикуйте людей, не пред'являйте їм претензії. Да? Проявляйте, не проявляйте, вірніше, імпульсивність, а наблюдательність і любознательність. І це вам в помощь. Дев'ятка чаш. Якщо ви цими рисами свого характеру скористаєтеся, ви свого досягнете. Тому що дев'ятка чаш – це ваші желання ісполняться. Ісполняться, да? Але будь от пажом мечей, пажом чаш, дій так, як тобі говорять карти. Четвірочка мечей. Буде якесь время отдыха, можливо, навіть вынужденного, время застоя, коли не по твоїй волі щось не рухається вперед. Да? І скільки б ти не приймав рішення, і скільки б ти не стремився вперед, це от приостановка якась вынуждена, можливо, більше всього, вона буде. І це якраз період порозмишляти над проблемами, да? Як вийти з проблем, куди далі рухатися, що робити, і передивитися кучу варіантів, і перебрати кучу варіантів, да? Потім, після цієї остановки, куди я йтиму і що я робитиму. Рицарь чаш. Це вже як поради звучить. Рицарь чаш, шестерка чаш і сонце. Як поради, карти звучать так. <clears throat> Рыцарь чаш — це у нас ентузіазм, романтичність, уміння покорити, переубідити, перетягти на свою сторону, приблизити до себе людей, в общем, очарувати усіх. І це вам звучить як порада. Шестерка чаш — це у нас минуле, дежавю, те, що вже колись було. Ти вже був колись, ти вже колись ці прийоми приміняв, ти вже колись це робив, ти вже колись такий етап життя проходив. Тобі треба сонце засвітити як сонцю. Да? Послання Архангела Уріїла. Щасливий результат, блестящі навики, ідеї, рішення, да, які приводять до успіху, уверенность в собі. От оці всі черти, оці всі якості водолію треба проявити, щоб заявити про себе. І ви це вмієте, у вас це колись уже виходило, вам треба засяяти по-новому. Дай Бог, щоб так і було.